Добрий день! Покажу вам фіалочку сорту ВаТ-Инопланетянин. Ось такі квіточки рожевого кольору у формі дзвіночків, махрові або напівмахрові. Дуже крупна квіточка йде із синіми штрихами фентезі. Ось такі дуже красиві фентезі йдуть, дуже щедрі. Ось розеточка стандартна, зелені листочки, росте дуже швидко і зацвітає теж, в принципі, швидко. Квітконоси міцні, дуже, вже це перше цвітіння розетки і таке досить, досить пишне. Ці фентезі просто неймовірні. Від цього сорту закріплений спорт синього кольору, має назву ВаТ Аватар. Так що, якщо отримаєте сині квіточки, знайте, що це інший сорт у вас вийшов Аватар. От, дуже красивий, яскравий сорт. Інопланетянин.